Привіт, малята! Я Іскорка Суперсил Міо і запрошую вас на гру, яка називається «Хто за листочком сховався?». Але для початку вам буде потрібно уважно роздивитися комашок, які зображені на картинці, і відгадати загадку. Комашка трудівниця, цілий день літає, для медку солодкого квітку шукає. Відгадали, хто це? Та це ж бджілка. Дзищить, коли літає, великі очі має, а як в будинок попаде, від мухоловки пропаде. Ну що, дітки, відгадали, хто за листочком сховався? І це муха. Зелена комашка в траві проживає, тонкі та довгі лапки має та високо стрибає. Відгадали, дітки, хто це? І це цвіркун. Біля озера на луках комаха ця літає. Тоненьке довге тіло й прозорі крила має. Хто це, дітки? І це бабка. Яскрава комаха строкаті крила має, немов прикраса чарівна, на квіточки сідає. І це метелик. В теплу пору на городі вона шкоду учиняє і листочки на капусті з апетитом поїдає. Дітки, хто це, відгадали? І це гусінь. Червона крапочка літає, на крилах чорні плями має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. І це сонечко. Малесенька комаха довгий носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Хто в нас, дітки, боляче кусається? І це комар. Гучно навесні гудуть, заходу сонця дуже ждуть. Житло – це дерево чи кущ, комаху називають хрущ.
Маленька комаха велику силу має. По доріжці у мурашник соломинки тягає. І це мурашка. Молодці, малята! Гарно пограли та всі загадки розгадали. До нових зустрічей, малята! До побачення!